Масажне крісло ALLURE від відомого іспанського виробника REXON являє собою унікальне комфортне масажне крісло з широким діапазоном різноманітних функцій та видів масажу. Завдяки новітнім технологіям знадобиться всього тридцять хвилин для ефективного масажу всього тіла. Крісло поєднує декілька різних масажних технік і режимів, які приносять неймовірне відчуття розслаблення, задоволення, оздоровлюючи при цьому весь організм користувача. Ця модель крісла включає в себе функцію автоматичного визначення форми та розміру тіла для більш точного та комфортного масажу. Ця функція відрегулює масажне крісло під конкретного користувача з огляду на його зріст. Пристрій визначить розташування плечей та шиї користувача. Унікальна функція чотири де масажу дозволяє відтворювати техніки професійного масажиста рухом масажних роликів з різною швидкістю обертання і в трьох площинах – вгору вниз, праворуч ліворуч і вперед-назад. Масажне крісло ALLURE чотири D оснащено довгою масажною кареткою довжиною сто тридцять п'ять сантиметрів. Її інноваційний роликовий механізм ідеально повторює вигини шийного відділу та забезпечує якісний масаж по всій довжині хребта і далі аж до стегон та сідниць, захоплюючи до шістдесяти відсотків більше площі спини, ніж стандартні масажні крісла. Також крісло може виконувати компресійний чи аеромасаж. Повітряні подушки масажують все тіло або окремі його частини. Крісло має ще одну унікальну функцію – функцію витягування хребта. Досягається ця функція рухом масажних роликів, які, рухаючись вздовж спини, сприяють її витягу та нормалізації положення хребетних дисків. Також крісло має функції підігріву зон ніг та спини, три де роликовий масаж стоп і функцію невагомості з технологією Zero G. Остання забезпечує оптимальне положення тіла у кріслі і дає відчуття невагомості у просторі. Масажне крісло ALLURE представлене у виставковому залі в Києві по вулиці Вишгородська, сорок п'ять та доступне для безкоштовного тестування. Доставка по Україні безкоштовно на будь-яку адресу покупця.